Аміші – рух послідовників Якоба Аммана. Він виник в сімнадцятому столітті в Швейцарії, але в зв'язку з гоніннями амішам довелося покинути Європу і переселитися до Америки. На відміну від мормонів, яким, можна сказати, належить штат Юта, аміші не мають своєї країни як такої, хоча володіють землями. Це повноцінний народ зі своєю культурою, своїми звичаями і традиціями. У той же час це релігійна громада в широкому сенсі цього слова. Вони живуть набагато простіше, ніж переважна більшість людей, часто суто за рахунок сільського господарства і промислу. Навколо цієї групи, яка відокремилася від менонітів кілька століть назад, ходить безліч легенд. Пора розібратися в тому, що з цього правда. Розділене ліжко. Розділене перегородкою ліжко – це традиція, згідно з якою молода пара повинна спати якийсь час разом, але при цьому не торкатися один одного. Волосся і борода. Чоловікам не дозволяється відрощувати вуса, але при цьому обов'язково повинна бути борода. У свою чергу, жінкам не дозволяється стригти волосся, інакше їх можуть вигнати з громади. Весілля. Аміші грають весілля зазвичай по вівторках і четвергах в листопаді і початку грудня, після збирання врожаю. Наречена одягає новий світло-блакитний одяг, який вона може потім знову надягати в інших урочистих випадках. Дівчата не користуються косметикою і не надягають обручки, тому що орднунг забороняє носіння коштовностей. Шлюбна церемонія може займати кілька годин, за якою слідують збори громади, що включають в себе банкет, співи та оповіді. Наречені проводять шлюбну ніч в будинку батьків нареченої. Безликі ляльки. Дітям амішам дають грати в ляльки без обличчя. Це робиться для того, щоб зростити віру в те, що людина хороша всередині, а не ззовні. Власна мова. У амішів є своя мова, хоча вони рідко користуються нею за межами громад. Вона відома під назвами Аміш, Low German і навіть Pennsylvania Dutch. Одяг. У амішів дуже простий стиль одягу. Жінкам заборонено носити коштовності, одягати яскравий або мереживний одяг. Воля Божа. Всі американські аміші походять від невеликої кількості сімей. У них велика проблема з інбридингом, тобто близькородинними зв'язками. Тому часто народжуються хворі діти, які згодом гинуть. Смертність серед новонароджених амішів дуже велика. Самі ж аміші кажуть в таких випадках «така воля Божа». Спадщина. На відміну від більшості древніх культур, де земля і майно успадковуються старшим сином, у амішів вони передаються молодшому. Освіта. Діти амішів вчаться в маленьких школах на один клас у вчителів з громади. Після здобуття такої початкової освіти дитина починає отримувати професійне навчання у своїй сім'ї і членів громади.